Воїн з Волині дивом вижив на Херсонщині. Доброволець розповів, яке завдання мали виконати в операції поблизу села Кринки в жовтні 2023 року.
Переплити Дніпро, зайняти позиції, або утримувати їх, або при можливості штурмувати будинки на Кринках.
Молодий чоловік згадує, що найскладніше було форсувати річку, та й самі Кринки росіяни рівняли з землею. Там отримав перше з двох важких поранень.
Побачили, що ми туди підходимо і почали обстрілювати з автоматів. Ну, відповідно, почали вогонь теж вести у відповідь, гранати кидати. І тоді мені прилетіло кульове, розпороло руку від зап'ястка майже до ліктя. Зразу накинув турникета, побратим кинув гранату, і що піднявся дим.
Роман чекав евакуації з 28 лютого. На четвертий день, каже, коли сів у рятувальну лодку, через хвилин 5 опинився у воді.
Лодка загорілася. Вони обстріляли спочатку мотор, потім пальне загорілося. І далі лодка ціла. Мусили вискакувати всі звідти. Вже мусив якось догребти. Якщо чесно, думав, що потонув. Що, стегно перебите, нога одна не працююча, рука так само.
Побратими виявили важко пораненого Романа завдяки дрону аж на третій день після обстрілу. Чоловік лежав на одному з острівців.
Бо спочатку взагалі не знали, що я живий. Там хлопці, які повипливали, там порозбігалися. І думали, що я вже 200-й. Там дрон над мною завіз. Я думав, що то ворожий. Ну, там думав, може свій, може не свій. Але боявся, що то не свій. Що щось зараз побачить мене, що зараз скине. Ну і скинув, але то була вудочка. <laughs> Я вже зрозумів, що то наші.
Він пролежав на острові 10 холодних березневих днів. Забрати його не могли так довго через суцільні обстріли.
Спочатку, як мене забрали, то вище колін позастрягали в тій воді, в тому болоті. Я вже думав, там і останемось ще з тими хлопцями. Але нічого, хлопці молодці, мене висунули. Потім навіть і на собі несли по черзі.
Там певну відстань. Потім одну річку перепливли, там вже ще були хлопці.
Через росіян під Кринками Роман втратив руку, а потім і ноги.
Раз сказали, що руку будуть ампутовувати. Та я й сам знав, куди вона чорна була, геть почорніла. І тоді вже вранці мене стабілізували і відправили на Одесу. Взялася гангрена. На обох ногах почали гнити, пальці геть повсихалися. Тому тоді вже вибору не було, мусили ампутувати. Спочатку одну, потім іншу. Важко, але що лишалося робити? Треба було щось робити, працювати, воно без того ніяк. Я б так швидко без вправ на протези взагалі не став. Спочатку було дуже важко стати на протези. А я ще думаю, якби я взагалі не займався, то це взагалі нереально було б.
Коли ветеран війни чує запитання, чи приїхав би з Польщі добровольцем воювати, якби знав, що доведеться пройти, каже.
Та в будь-якому випадку воно правильне. У мене ще тут там син був, його не хотіли там вивозити за кордон, хоча можливість була, і я казав, що їдьте сюди. Ну, я там, в мене в Польщі там було все вже налаштоване, там було де жити. Я не за гроші сюди точно приїхав. Ну, може для когось і гроші важливі, може хтось і за гроші йде. Не знаю, я не за гроші прийшов. Я взагалі не знав, що будуть щось платити. Навіть вже був на аеродромі і не знав, що навіть зарплату будуть платити. Потім сказали, що о, вам зарплату ще будуть платити. Я такий, типу, серйозно? <laughs>
Роман, який з будівельника став штурмовиком, каже, без боротьби Україну не відстояти. При цьому він за мобілізацію без насилля.
І вирішили повернутися додому. Якщо людина боїться і його силою беруть, забирають, то який з нього воїн? Він користі не принесе, він тільки проблеми через нього будуть. Він завдання, те, яке поставлене, не виконає в будь-якому випадку. Та всі бояться, в принципі. Але є різні люди. Дехто боїться, але виконує те завдання. Отаких, то да, таких треба там забирати. Але не насильно, якось по-людськи більш-менш.
Оксана Коваленко, Юрій Ричук для Першого.